Останнього разу наша знімальна група відвідала будівельний майданчик оздоровчого комплексу «Хвиля» майже місяць тому. Роботи йшли на повну потужність, але до кінця було ще дуже далеко. Картина, яку ми побачили сьогодні, приємно нас вразила. Стіни, підлога, чаша басейну вже викладена новеньким кахелем. Душові кабіни обладнані сучасною сантехнікою, встановлено сучасні металопластикові вікна та двері. Разом з нами ремонтні роботи інспектував перший заступник міського голови Сергій Євгенович Прунцев та заступник міського голови Мирослав Богданович Корбецький.
Ми вважаємо, що на сьогоднішній день, мабуть, на відсотків 75 роботи виконані. Залишилися, на наш погляд, незначні роботи, які ще потрібно виконати. Як ви бачите, це електрика, це частково по роздягальнях докласти поли, докрасити місцями і встановити металопластикові двері і перегородки там, де їх не вистачає, а фактично вони заплановані.
Ми зняли, запускається в басейн уже вода. Це не перша спроба запустити басейн.
Ну, це не запуск басейну, це запуск води.
Бо вона така.
Система дуже довго стояла. Її перед тим, як запустити, треба добре прокачати, промити і подивитися взагалі, як ті реагенти, які використовуються на даний час, в сучасний час в басейнах, як вони будуть реагувати з нашою водою, підібрати найкращий реагент. Зараз от для цього, і як веде себе система, яка відремонтована, як вона, чи не буде виявлено от зараз до основного пуску десь протікань, десь якихось мілких, дрібних, скажімо так, аварій, які необхідно буде ще підлатати, устранити. От для цього і набирається, власне, вода. Вона вже раз набиралася в меншій кількості, зараз вона набирається більше, але це необхідний крок для того, щоб перевірити всі нормальне функціонування всіх систем.
Чи правда, що школярі будуть обслуговуватися тут безплатно?
Звичайно, це одна з основних умов, щоб соціальна допомога саме дітям шкільного віку, навіть береться категорія малюків від 3 років, займалася з 8:30 до 3 години безкоштовно.
На сьогоднішній момент все-таки можливість якби така розглядається. А як воно буде насправді, тому що це відповідний штат працівників, тренерів і так далі, це за собою тягне.
От губернатор останній раз, коли він відвідував місто Васильків і був на басейні, він зробив таку заяву, що штат басейна, який буде обслуговувати, десь біля 25 осіб.
Ну, можливо, навіть більше. Але що головне, що Є бажання, щоб тут працювала спортивна секція з плавання, щоб тут були не тільки оздоровчі процедури, а й секція працювала, щоб молодь була, як то кажуть, спортивна секція, яка готує плавців для участі у змагань, для здобуття перемог, і щоб Васильків був гідно представлений в цьому виді спорту на, і, можливо, міжнародній арені.
Міжнародній арені.
Да.
І останнє питання. Як ви думаєте, чи можливий такий варіант, не дай Бог, що щось зашкодить і завадить відкриттю отакого бажаного і давно очікуваного нашими мешканцями басейну?
Ні, ну не випадково. Уже не перший місяць ведуться роботи і велика кількість людей працює над реалізацією цього проекту. І ті моменти, які залишилися, а от ви тільки що чули, ми обговорювали декілька якраз тих нюансів, які на сьогоднішній момент, але в цілому немає таких питань, які б не могли бути або будуть не вирішені і будуть перешкоджати запуску даного об'єкта. Але на сьогоднішній момент такі питання, безумовно, є, ми над ними працюємо, і я думаю, що найближчий час ми їх будемо усувати. От ми тут знаходимося прохолодно трохи в приміщенні, тому що
Ви розмовляли тільки що, я чула, з бріком, да? Потепло?
опалення, да, ще не запущене, є деякі питання, які терміново потрібно вирішувати, вживати заходів і в найближчий час максимально усувати для того, щоб подати тепло до цього приміщення.